Це футбольна осінь 2013-го, день до матчу відбору на чемпіонат світу. В суперниках завжди іменита збірна Франції. Щось знайоме, чи не так?
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
За останні 19 років ми ніколи не були такими близькими до виходу на чемпіонат світу. 2-0 на Олімпійському, і, здавалося б, Михайло Фоменко уже телефонував у Бразилію бронювати готель. Однак був іще другий матч. А ще у французів були Франк Рібері, Поль Погба та Карім Бензема. Результат було важко втримати, і у підсумку поразка у Франції 0-3. З тієї збірної України зараз в головній команді не залишилось нікого. У французів з футболістів так само, але не з персоналу. Ім'я, яке вже більше 13 років на містку головного тренера Лебльо – Дід'є Дешам. Людина, для якої турнір в 2013-му був першим великим випробуванням на чолі збірної Франції, а вже в 2025-му стане останнім. Він допрацює із новою молодою командою цей відбір та потенційно сам чемпіонат світу. А вже у вересні на збірну Франції буде чекати новий головний тренер.
Я на 13 років старший, але це непомітно, я знаю. У вересні наступного року я вже не буду тренувати збірну Франції, це без сумніву. Я буду десь ще, але поки не знаю де. Відчуваю, що прощаюся, але насправді це не так. Ще рано. Просто це останній рік. От і все.
Тож у понеділок Дешам зібрав збірну Франції, щоб розпочати підготовку до матчів з Україною та Ісландією. Ось 23 футболісти, яких викликав тренер французів на вересневі поєдинки, але через пошкодження уже є деякі зміни. Усман Дембеле отримав м'язову травму на вихідних у матчі за ПСЖ, але навряд це йому завадить зіграти в наступному поєдинку. Центрбек Ліверпуля Ібраїма Конате теж під питанням, а 100% пропустять матч Райан Шеркі, він пошкодив стегно, та Вільям Саліба, у нього проблеми з гомілкостопом. Замість них до команди приєднались Уго Екітіке та Бенджамен Павар відповідно. Якщо правий захисник Марселя бувалий хлопець в заявці Лебльо, то нападник Ліверпуля приєднався до збірної вперше. Також дебютний виклик отримав і Магнес Акліуш з Монако. У попередньому сезоні результативнішим був Екітіке. Він у складі Айнтрахта зіграв 48 матчів, забив 22 м'ячі та віддав 12 асистів. Акліуш за Монако попереднього сезону зіграв 42 матчі, забив 7 разів та віддав 12 гольових передач. Однак він і не є центральним нападником, а грає на правому фланзі атаки. Саме на атакувальних позиціях ми зупинимось. Зараз до збірної Франції долучаються багато молодих атакувальних гравців. Тут і відбувається оновлення. Екітіке, Акліуш, Олісе, Барколя – всім їм лише по 23, а Дуе взагалі 20. На п'ятьох у них 25 матчів за національну команду. Але хіба їх можна назвати недосвідченими? Дуе та Барколя виграли Лігу чемпіонів. Та що там, від Дуе ми побачили 2 голи плюс асист у фіналі проти Інтера.
В Олісе вже є салатниця з Баварією та 43 гольові дії в попередньому сезоні. А Екітіке став найдорожчим гравцем в історії без міжнародного досвіду. Тобто на момент переходу в Ліверпуль француз не мав жодного матчу за збірну. Мерсисайці заплатили Айнтрахту 95 мільйонів євро. Попри це, колектив Дід'є Дешама не можна назвати супермолодим, його команда не знаходиться у фазі перебудови. Можна поглянути на склад французів чотирирічної давнини, коли наша команда грала із ними у відборі до попереднього чемпіонату світу. Кіліан Мбаппе, Адріан Рабіо, Люка Ернандес, Бенджамен Павар у старті, Усман Дембеле вийшов на заміну. Дінь та Чуамені грали у другому матчі. Саме ці хлопці і складають кістяк команди. Чуамені відтоді взагалі не пропустив жодного офіційного матчу за збірну. В 27 поєдинках після того він неодмінно виходив на поле. На відміну від півзахисту та атаки, у Франції можуть бути проблеми в обороні. Саліба точно не зіграє, а щодо Конате ще невідомо. Ці стовпи оборони складають основний кістяк захисників збірної Франції в останніх матчах. Це усі пари центрбеків французів з Євро 2024. Найбільше між собою награли Саліба та Упамекано – 8 матчів та 10 пропущених м'ячів збірної за цей час. Вони були основними на чемпіонаті Європи. Далі Упамекано витіснив Конате, і вони з Саліба провели 5 матчів разом. Пропустила збірна у цих поєдинках 6 разів. Ще по одному разу грали Люка Ернандес та Баде. Зіграли чисто, як і Конате з Упамекано. А Ленгле з Конате примудрились пустити 5 від збірної Іспанії. З 16 останніх матчів 13 разів Саліба грав у старті. Тепер доведеться щось змінювати. Конате разом зі збірною, але якщо і він не зіграє, то цю зону можна вважати найбільшою проблемою французів. Спробуйте спрогнозувати пару центральних оборонців у коментарях. Окремою сюжетною історією є Забарний та його нові одноклубники. Потенційно в стартовому складі синіх може опинитися одразу 5 гравців ПСЖ – Шевальє, Люка Ернандес, Дуе, Барколя, Дембеле. Але особливо цікаво буде простежити за останніми трьома, адже вони атакувальні гравці. Є своє протистояння і між гравцями Роми. Артем Довбик та Ману Коне зіграли разом 41 матч. Дід'є Дешам неодноразово зустрічався з українцями. Зірковий тренер дав коментар стосовно команд у групі після вивчення усіх збірних.
Я отримав звіт від нашого працівника з України. Це дуже хороша команда з висококласними футболістами, які випромінюють багато енергії порівняно з ситуацією в їхній країні. У мене немає жодних побоювань, але я пильно стежу за їхньою командою. Попри всю мою повагу до Азербайджану та Ісландії, Україна є найскладнішим суперником у групі.
Але й ні для кого не секрет, що з-поміж усіх збірних в квартеті саме Франція – великий фаворит. Чинні віце-чемпіони світу, а в 2018-му – володарі трофею. Команда Дешама провалилась лише одного разу на Євро 2020. І ось відбір на чемпіонат світу 2026 року. Останній танець для Дідьє Дешама. Поставте вподобайку цьому відео, якщо подобається наш контент, підпишіться та обов'язково натискайте на дзвіночок, аби бути на зв'язку із футболом. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам футболу!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.